Едгар Аллан По. Побачення. Читає Роман Молодій. Я не згаюсь, завжди стривай, іду тобі встрічу пустельний край. Вірш на смерть дружини Генрі Кінга, єпископа Чичестерського. Злощасна і таємнича людино, ти загубився у сяйвах своєї власної уяви, ти пав у горіннях своєї власної юності. Знову гадкою бачу тебе. І ще раз твій образ став перед мене. Не таким, о ні, не таким, як ти є у холодній юдолі тіней, але таким, як ти мав би бути, розтрачаючи щедро свій вік у пишних роздумах, у цьому місті туманних хмар, твоїй любій Венеції, у цім улюбленім зорями Елізії моря, де широкі вікна паладіївських дворців задивляються гірко і глибоко у тайни мовчущих вод. Так, я повторюю, як ти мав би бути. Існують, певне, інші світи, окрім цього, інші мислі, ніж мислі загалу, і міркування інакші від міркувань софіста. Тож тоді прикличе тебе до суду. Хто зганьбить тебе за ті замріяні години, хто скаже про змарнований вік, коли це тільки сили твої невичерпні переливалися через край. Це було в Венеції під критою аркою, званою тут Понте дей Соспірі. Втретє чи вчетверте я стрів тут людину, що за неї кажу. Туманними спогадами я зводжу на мисль обставини цієї зустрічі. Але я пам'ятаю, ах, як би міг я забути глибоку північ, міст зітханнів, красу тієї жінки, генія роману, що никав там і тут над вузьким каналом. Це була ніч незвичайно понура. Великий дзвін із п'яци зголосив п'яту годину італійського вечора. Чотирикутник Кампаніллі лежав німий і безлюдний, і вогні старого герцогського палацу хутко згасали. Я повертав із п'яцетти великим каналом. Та скоро моя гондола випливла проти каналу Сан-Марко. З його нетрів розлігся раптом жіночий голос, роздираючи ніч протяжним, диким, несамовитим зойком. Вражений криком, я скочив на ноги, а мій гондольєр упустив єдине своє весло, безнадійно загубивши його в непроглядній пітьмі. Отже, ми були віддані на волю потоку, що тягнув тут із більшого в менший канал. Величезним чорнооперним кондором сунули ми поволі униз, до мосту зітханнів. Коли тут тисяча факелів спалахнула
Sample complete. Ready to continue?